Так, акція діє двадцять чотири години, це сорок вісім хвилин і двадцять чотири тисячі секунд. Стоп, а якщо не спати, це вже двадцять чотири з половиною години. Пропустити обід плюс сорок хвилин. Ходити швидше плюс п'ятнадцять хвилин. Їсти на ходу, це геніально! <laughs> Але це ж всього двадцять чотири години. Ай!
Взагалі-то у тебе сім днів.
Сім?
Це сто шістдесят вісім годин, щоб порішати усі свої ділішки. Навіть поспати встигнеш.
Фу, то це я реально можу зараз розслабитись?
Реально можеш.
Хм, прикол. А ви хто взагалі?
Ну ти на рофлі, ти вже дві години сидиш в скарбниці. А що я мав робити? Тим паче у нас акція. На сім днів гроші майже без відсотків. І взагалі, ось це краще залиш у нас. Ти і так рахувати не вмієш. двадцять чотири години – це вісімдесят шість тисяч чотириста секунд і тисяча чотириста сорок хвилин.